Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, мене звати Ніна Коломієць, це новини С Т С. Як розпочався робочий тиждень на Сумщині, дізнаєтеся уже за мить. Головні теми понеділка, двадцятого березня, такі. У Сумах скасували зупинки на вимогу. Сумчани про новації не в курсі. Конфлікт інтересів. Київська фірма вивезла із сумського підприємства обладнання на кілька мільйонів гривень. Аварійний дах, з якого тече вода, може скоро звалити увесь будинок. Зміни в міському транспорті. У Сумах більше немає зупинок на вимогу. Також змінилися деякі номери маршрутів. Як виявилося, для більшості сумчан такі нововведення стали сюрпризом. Що за зміни і чому так, дізнавалась Ірина Котлярова.
Згідно з умовами транспортного конкурсу, відтепер усі маршрутки їздять у режимі автобусів. Тобто зупинятимуться вони лише на зупинках громадського транспорту. Зупинки на вимогу скасовуються. Ми спитали у сумчан, як їм таке нововведення.
Ну, я стою, дев'ятнадцята проїхала, не остановилася. Вона що, тут не зупиняється вже? А де тепер буде?
Тільки на зупинках.
В смислі, аж там, ото?
Ви про це не знали?
Ні, перший раз, то я в шокі, я стою.
Нам плохо.
Почему?
Где вон там остановка, где э, остановка? Возле восьмого марта, да? И остановка там. Где здесь остановка? Ну где здесь остановка? Нету, получается, да? Ну и что дальше?
Вы бы хотели, чтобы были?
Конечно, надо сделать остановки.
Вы были только
Возможно, возможно, более цивилизованнее, более собранные будут, не будут, возможно, будет меньше аварий. Возможно, это к лучшему. Но раньше, раньше как-то же ездили на автобусах, правильно?
Чиновники говорять, що все в порядку. Вони повідомили на сайті. З перевізниками провели наради.
Вони з водіями провели інструктаж. Більшість водіїв в салонах транспортних засобів розмістили інформацію стосовно того, що з двадцятого числа вводиться звичайний режим руху і передбачає такі умови, що транспортні засоби будуть зупинятися виключно на зупинках громадського транспорту.
Із двадцятого березня ці правила мають вже застосовуватися. Коли ж сумчани звикнуть до таких нововведень та чи будуть всі водії виконувати їх, питання риторичне. Також відбулися зміни руху в маршрутах двадцять п'ять, двадцять шість і шістдесят. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Крок вперед чи два назад. У Сумах активно обговорюють ідею запровадження електронних квитків у тролейбусах. Ще у січні таку програму презентували представники міськради. І витратити на неї збираються двадцять мільйонів гривень. Тільки от ніхто із реформаторів не звертає уваги на те, що сумські тролейбуси більше потребують капітального ремонту, а не таких новацій. Тему продовжить Юлія Настенко.
Систему електронних квитків уже давно активно використовують у більшості країн Європи. Ось, наприклад, звичайний трамвай у Білорусі. Новенький, чистий та з електронним контролером. Система зручна та нехитра. Саме таку хочуть запровадити і в Сумах. Проте, м'яко кажучи, умови нашого громадського транспорту залишають бажати кращого. Та й про його безпечність Сумами вже ходять легенди. Приміром, останнім часом сумські рогаті часто втрачають колеса.
Тролейбус, рухаючись по вулиці Іллінській, поворачуючи на вулицю В'ячеслава Чорновола, при повороті в нього відпадає ліве переднє колесо. Я так розумію, чи полуось, полуось обірвало в ньому.
Проте міську владу навіть такі випадки, схоже, не дивують. У міськраді вперто йдуть в Європу і хочуть у таких напіврозвалених тролейбусах запровадити електронні квитки. На це міський бюджет має виділити двадцять мільйонів гривень. Саме такі цифри озвучили на презентації проекту на початку року.
Мабуть, що всі розуміють, це контроль якості кількості перевезених пасажирів, гнучка система оплати, це відмова від готівкових розрахунків, гнучка система пільг, чіткі, чітке розуміння, хто їде, куди їде, всю логістику і так далі.
Про мінуси ж ні слова, а ось громадські активісти їх нарахували чимало. Найголовніший – нераціональне використання бюджету міста.
Эти деньги можно было направить на покупку того же коммунального транспорта, закупить как минимум пять троллейбусов. Эти деньги можно было направить на э, решение вопросов по счетчикам. Но почему-то у власти не хватает ума заниматься именно в этом направлении. У них, э, судя по всему, хватает ума только придумать схему вывода денег в больших размерах. Это не что иное, как очередное отмывание бюджетных средств.
І хоча поки проекту рішення міськради з цього приводу ще немає, не виключають, що він з'явиться найближчим часом до наступної сесії міськради. І бюджетні кошти знову підуть на міфічне покращення. Юлія Настенко, Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Рейдерське захоплення чи виконання судових рішень. Київська фірма силою вдерлася на територію одного із сумських підприємств із обшуком. Пізно ввечері звідти вивезли все обладнання, яке, за словами адвоката підприємства, за законом належить сумській митниці. На місці конфлікту працювала наша знімальна група.
Протягом останнього тижня біля сумського підприємства «Оріон-Д» чергувало близько двох десятків чоловіків. Невідомі під'їжджали до підприємства на різних машинах та бусах із номерами інших регіонів України. За цим слідкували сумські правоохоронці. Згодом з'ясувалося приїжджі із Д П «Укравтогаз» НАК «Нафтогаз України». За їх словами, приїхали забрати з території підприємства те, що належить їм за законом.
Мы приехали забирать свое имущество. Наши компрессоры.
Представники «Оріон-Д» впевнені, таким чином «Укравтогаз» намагається приховати власні оборудки, а їх підприємство намагається довести до банкрутства. У суботу ж справа набула нових обертів. Скориставшись тим, що на підприємстві був вихідний та не було працівників, київська фірма вдерлася на територію силою.
Посигналила, я думал, э, наша «Газель» подъехала. Нажал, приоткрыла такую двери. И здесь сразу человек пять или шесть проскакивает. Забрали у мене телефон, я хотів попытаться вызвать руководство. От. І цей ключ забрали, ну, цей ключ він поскольку і не давали мені шагу ступити. Ваше руководство вже здесь не работает. Вам бояться здесь нечего.
Охоронець розповів, до приїзду адвоката його постійно тримали під наглядом. Нашу знімальну групу на територію не пустили, мовляв, там ведуться слідчі дії. Обшук проводили на території митного складу. Представники «Укравтогазу», кілька правоохоронців, від «Оріон-Д» лише одна жінка-адвокат. А ось від митниці жодного представника. Хоча за законом вхід на митну територію без співробітників митниці заборонений. Майно оглядали до пізньої ночі, аж раптом на територію почали в'їжджати вантажівки та кран. І вже за кілька хвилин виїжджали звідти з обладнанням.
Представник Д П «Укравтогаз» дав команду вантажним транспортним засобам, автокраном заїздити на територію митного складу, завантажувати компресори і їх вивозити.
А вони мають на це право?
Я думаю, що не мають, тому що ухвала за ухвалою суду і за протоколом обшуку слідчий нічого не вилучав.
А ось адвокат «Укравтогазу» запевняє, діє лише у правовому полі, дотримуючись усіх законів.
На основании э, определения суда следственный судья рассмотрел э, наше ходатайство и передал нам имущество, э, компрессор, э, компрессора и комплектующие, согласно определению суда с маркировками, серийными номерами и так далее, на ответственное хранение.
Втім, представники «Оріон-Д» із такими рішеннями не згодні та вже написали відповідні заяви до правоохоронних органів.
Про те, що відчинені ворота митного складу, я повідомила поліцію, повідомила Сумську митницю Д Ф С, шляхом зателефонувала оперативному черговому митниці, тому що вхід на митну територію заборонений без представників митниці.
У сумському підприємстві певні, їх навмисно довели до банкрутства. Тепер сподіваються на допомогу правоохоронних органів. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Тим часом вартісне медичне обладнання для операції на серці намагався таємно провести у потязі Одеса-Москва провідник. У пункті пропуску Конотоп співробітники С Б У разом із прикордонниками вилучили знахідку в купе одного із вагонів. Незаконний вантаж просто замотало у ковдру. При огляді речей прикордонники знайшли ще два пакунки. Обладнання вилучене, на правопорушника склали адмінпротоколи. Сміттєвою проблемою у Сумах зацікавилися чиновники обласного рівня. Кричуща ситуація у місті та численні звернення громадян змушують посадовців Сумщини думати про шляхи вирішення питання. Хто буде відповідати за те, що увесь обласний центр геть завалений сміттям, та чи будуть прибирати все це? Подробиці дивіться далі.
Вирішуватимуть міську проблему обласні чиновники. Сумчани вже кілька тижнів масово скаржаться нам на сміттєвого монополіста «Амусон», контейнер якого вщент заповнені сміттям. Днями ми зголосилися допомогти активістам, які намагалися вказати керівникам підприємства на якість їх роботи. От тільки замість того, щоб почути людей, директор почав погрожувати. Обласні ж чиновники наголошують, у місті справді проблема із вивозом сміття набула неабияких масштабів.
Питання вивезення з твердих побутових відходів на певних територіях є чітка відповідальність органів місцевого самоврядування. Тобто міська рада проводила повністю конкурс, вони визначали конкурсні засади, вони укладали договори, і Сумська міська рада контролює саме виконання цих договірних зобов'язань. Тобто відповідальність повністю лежить на представниках міста Суми.
Обласні чиновники кажуть, Сумська міська рада повинна ініціювати новий конкурс для визначення перевізників сміття. Інакше можна чекати на сміттєвий колапс. Якраз аби уникнути цієї проблеми у місті, обласні комунальники оголосили місячник чистоти, під час якого прибиратимуть те, що розвіяли неприбрані сміттєві баки.
Протягом квітня і травня проходить акція «За чисте довкілля», під час якої проводяться заходи із забезпечення чистоти і порядку населених пунктів, ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ, прибирання та приведення в належний санітарний стан прибудинкових територій, парків, скверів.
Окрім же прибирання розкиданого сміття, планують і озеленювати наше місто. Зокрема, висаджувати дерева та формувати нові клумби. Попередньо масовим днем благоустрою визначили восьме квітня. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Вони ж працюють навіть у свята, аби Суми були чистими. Один із ЖЕКів міста поєднав приємне із корисним. У своє професійне свято, День комунальника, взявся прибирати вулиці. Як жеківцям працювалося у законний вихідний? Далі.
Із самого ранку на вулицях та у дворах Сум кипить робота. Працівники Коменерго Суми, озброївшись лопатами, граблями та іншим корисним знаряддям, вийшли на боротьбу із сміттям. А сьогодні день комунальника. Чому навіть в такий день ви вирішили прибирати?
Е, Вирішувати нас не прийшлося. Е, Поставлена задача руководства міста, щоб е, в ближайші сроки місто було чистим. Тому ми працюємо е, з- Щоб, на те, щоб місто було чисте, і других варіантів у нас немає.
Працівники свого директора підтримують та додають, робота є робота. І від неї нікуди не подітися. Адже хто, як не вони, комунальна служба прибере місто.
Ну а що, надо, значить надо. Так що ми, як кажуть, ночь, полночь виходимо і, як кажуть, і, і робимо. Так що питань немає.
Це наша робота. Ми це розуміємо, так що без проблем.
Вулиці та двори прибирали за планом. Ті, яким не встигли приділити увагу зараз, незабаром також обіцяють довести до ладу.
Город треба очищати, щоб було чисто, красиво, акуратно. Так що робимо все можливе для того, щоб було чисто, приємно і для себе, і для людей.
Іншим ЖЕКам міста Коменергосуми подає приклад та наголошує, якщо все робити вчасно, то місто стане охайним та затишним. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Десять років дах однієї з сумських хрущовок капітально не ремонтувався. Несуча опора від води майже розтрощена. А мешканці квартир живуть у постійному страху і чекають, коли їх будинок впаде. Чиновники відписуються, що грошей немає, і десять років футболять сумчан.
Повымывало так дырки, что видно коридор соседки, как она ходит по коридору. Электричество отключил там, потому что боюсь, что может быть пожар.
Численні дощові потоки не тільки промили дірку у квартирі цього чоловіка, а й геть знищили ремонт та пошкодили меблі.
Тазики в прошлом году вы- выливал каждый день, так бежало. В этом году, ну, еще, еще, еще не сезон.
Через постійний дощ у квартирі пан Ігор змушений уже другу зиму жити на власній дачі.
Иду на маршрутку семь километров, шесть часов маршрутка едет. Это возле Штеповки. Ну, дача у нас в Марковке. Приходится уже вторую зиму там зимуем.
А от мешканці сусідньої квартири змушені миритися із пліснявою і геть вологими шпалерами. На цих стінах ремонт довго не тримається.
У меня течет крыша больше десяти лет. В этом году уже мне капало, считайте, на мою постель чуть мне не в рот.
Жителі розповідали, роками писали листи і ходили на прийом до департамента інфраструктури Сум. Утім, все марно. Реальна допомога прийшла від депутата міської ради, який випадково дізнався про проблему будинку і зголосився допомогти.
Зименко Александр услышал наши, как говорится, эти возмущения и спросил, в чем ваша при... в чем, что случилось? Мы ему все рассказали.
В общем, моя задача как депутата, прежде всего, не касается даже то, что это мой округ, а взять людям помочь, попытаться в этом году включить этот дом в капитальный ремонт крыши в титула.
Місцеві кажуть, комунальники на технічний поверх навіть не хочуть підійматися. Ми ж вирішили на власні очі побачити осередок проблеми.
Здесь опустилась плита, И между плитами опалубка, которая вся высыпалась. Вода бежит, бочки, вот это козлик, который подвалили, вот эта несущая стена, которая держит вот эти две плиты, размыта полностью.
Жителі бояться, адже не знають, скільки ще витримає будинок. Та додають, він тримається на чесному слові, тож через рік-два плита може луснути. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.
Знову відкриті люки. Сумчани у розпачі прямо біля школи нарахували п'ять відкритих колодязів. Повз них кожного дня ходять діти, а нещодавно знайшли у технічних колодязях перших жертв. Хто провалився у відкритий люк та скільки ще потрібно постраждалих, аби влада почала хоч щось із цим робити, Ірина Котлярова з'ясовувала.
Ось такими відкритими люками устелена вся дорога від зупинки до школи номер двадцять два на Ковпака. Пані Оксана розказує, привчає дитину уважно дивитися під ноги, оскільки небезпека на кожному кроці. А нещодавно в один із цих люків попали цуценята. Довелося викликати рятувальників. Тепер батьки бояться за своїх дітей, адже не знають, хто наступним провалиться у відкритий люк.
Маленькі такі, ну, років, може, сім-шість, граються з цими ж цуценятами. Просто переживає, щоб можна впасти, просто травму, ногу поламати. Ну, жалко дітей.
Жінка зателефонувала до міськради і повідомила про небезпечні пастки. Нещодавно їй прийшов лист.
Комунальне підприємство «Міськводоканал». Прийшла мені відповідь чотирнадцятого березня, і водоканал повідомив, що з двадцять першого будинку по п'ятдесят п'ятий вони провели перевірку, все в порядку. Ну, як ми бачимо, люки досі не зачинений.
Тобто це люки ті, які за будинком?
Ну так, да, вони тут навіть не проводили перевірку.
Люди самотужки позакривали гіллям та підручним матеріалом небезпечні ями. Аби не сталося лихо, ми зателефонували до водоканалу.
Ну, ті, які наші, ми накрили. Ті, які не наші, ми не накриваємо.
А чиї вони?
А откуда я знаю, чиї вони?
Отже, кожне комунальне підприємство нашої міської ради працює за принципом «моя хата з краю, нічого не знаю». Міський голова Сум також не переймається питанням відкритих люків. Ситуація повністю пущена на самотік. Ми вкотре звертаємо увагу міської влади на проблему відкритих люків, адже невідомо, хто й коли стане наступною жертвою такої халатності. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Глухівчан лікуватимуть коноплею. Таку сенсаційну новину повідомив мер Глухова Мішель Терещенко на своїй сторінці у Фейсбук. Він оголосив про плани відкрити перший в Україні центр терапії марихуаною. Для цього глухівчани планують вивести спеціальний сорт коноплі, який не має наркотичних властивостей, а навпаки містить речовини, що допомагають вилікувати рак, хворобу Альцгеймера, склероз та інші. Наразі очільник міста веде переговори із інвесторами щодо створення закладу.
А ось тридцятитрирічний шосткинець намагався лікуватись коноплею у власній квартирі. Майже у кожній кімнаті в шухлядах він тримав марихуану. Чоловік каже, зберігав наркотик для власного вжитку. Мовляв, травка заспокоює нерви. За зберігання забороненого зілля шосткинцю тепер загрожує до трьох років позбавлення волі.
Это, это не наркотик, это остатки от наркотика.
Остатки?
Ну а что это?
Було виявлено та вилучено речовину рослинного походження, схожу на марихуану. Наразі вилучено, вилучене направлено на експертизу.
Місто, де працюють діти. У Сумському професійному училищі номер шістнадцять влаштували парад професій. Діти залюбки грали у дорослі ігри і за виконану роботу отримували гроші. Які професії мали найбільший попит серед малечі, розкаже Оксана Щербак.
Деякі з них ще школярі, інші ж навіть не ходять до дитячого садочка. Але батьки цих дітей уже дбають про їх майбутнє. Тож до вибору професії підходять заздалегідь. У Сумському вищому професійному училищі номер шістнадцять більше вісімдесяти фахів. Керівництво закладу організувало унікальну гру – дитяче місто професій, де протягом дня можна опанувати будь-який фах. Одні не відходять від мотоциклів та машин, інших приваблює форма будівельників. Та найбільшою популярністю користується професія рятувальника.
Це дуже добра професія, і завдяки їй рятують багато людей.
Враження та емоції переповнюють маленьких вогнеборців. Стати ем ен есниками тепер мріють навіть дівчата.
Це пожежники, тому що вони рятують.
Здобувати омріяний фах можна не лише на вулиці, а й у самому закладі. Спершу потрібно пройти реєстрацію та отримати документи, паспорт і трудову книжку. А вже потім визначатися із професіями. Тут їх безліч. Кухарі, кондитери, бармени, сушисти, шоколатьє. Дітлахи вчаться розкатувати тісто, прикрашати тістечка. І це лише кулінарні фахи. Це ви самі приготували?
Да.
А що це, розкажи?
Це собачка Блинчик.
У кімнаті поруч готують майбутніх офіціантів. Усі майстер-класи проводять студенти та викладачі училища. Дітлахам детально розповідають, як сервірувати стіл та догодити клієнтам. Штукатури, слюсарі, монтажники на фестивалі професій – усе по-справжньому. Головна ж мета – популяризувати серед дітей робітничі спеціальності. Адже нині на ринку праці є гостра потреба саме у цих професіях.
Заклади профтехосвіти вживають всіляких е, таких моментів профорієнтаційних, щоб конкурувати між собою, але щоб це була красива, здорова конкуренція по набору контингенту на наступний навчальний рік.
Директор закладу наголошує, у їх училищі можна опанувати майже будь-яку професію.
Ми реагуємо на зміну ринку праці і для підготовки висококваліфікованих робітників за напрямком будівельний готуємо професії, які на сьогоднішній день є, є дефіцитними.
Реальні документи, реальні гроші, які потім учасники фестивалю витратили на подарунки у містечку професій, створили відчуття справжнього дорослого життя. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день щастя. Його запровадили, аби підтримати ідею «Щастя прагне кожна людина на планеті». Уже п'ятий рік поспіль саме цього дня оприлюднюють рейтинги найщасливіших країн світу. Україна посіла лише сто тридцять другу позицію рейтингу щастя, зайняла сходинку між Ганою і Угандою. Рейтинг складався на основі показника В В П на душу населення, рівня соціального забезпечення, благодійності і сприйняття корупції. Ось такі новини маємо для вас на цю хвилину. Знаходьте щастя у дрібницях і діліться ними з оточуючими. Я дякую вам за довіру. Далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Залишайтеся на С Т С.